Народ, вже сьогодні збірна України стартує на молодіжному євро у Словаччині. І у України є абсолютно ймовірні шанси стати темною конячкою цього турніру. З яким складом ми приїхали та наскільки надовго? Як себе зарекомендуємо? А можливо, комусь вдасться засяяти та вигідно себе продати? Мене звати Марина Машкіна, ви на YouTube-каналі «SportArena», і давайте розбиратися разом. А перед цим не забудьте підписатися на YouTube-канал «SportArena», поставити лайк та напишіть у коментарях ваш прогноз, наскільки надовго команда Унаї Мельгоси затримається на цьому турнірі. Сьогодні свій перший матч на груповому етапі ми зіграємо проти Данії. У другому турі підопічні Унаї Мельгоси зустрінуться із збірною Фінляндії 15 червня. А в заключній грі квартету Ді синьо-жовті 18 червня поміряються із збірною Нідерландів. Сам же турнір триватиме до 5 липня. Отож, з яким складом ми приїхали на це євро? Глибина збірної з максимальною ставкою на «Динамо». Спойлер, ми веземо амбітний склад. Загалом значна частина футболістів є основними у своїх клубах на дорослому рівні. Розберемося детальніше, на кого покладатимемо надії та хто опинився за бортом. Нагадаю, що це вікова категорія 2002 рік і молодше. Найбільше представництво має київське «Динамо» – 8 гравців, по два футболіста «Колоса», «Карпат» та польської «Лехії». Давайте детальніше розберемося по позиціям. Почнемо з воротарів. Основним у кваліфікації був Руслан Нещерет, а оскільки у 2025-му він став першим номером і у «Динамо», то навряд чи його статус зміниться. Попри те, що є доволі серйозний конкурент в особі Георгія Єрмакова. Вакантний третій слот дістався найкращому голкіперу тогорічного Євро Ю-19 Владиславу Крапівцову. Для нього це лише другий виклик в Ю-21 одразу після дебютних матчів за Жирону у Ла Лізі. Щодо центральних захисників, то тут пріоритетна річ, на яку треба дивитися, це готовність Арсенія Батагова, який травмувався у фіналі Кубка Туреччини і з того часу лікується. Проте Арсеній, безумовно, гравець основи. Проте на цій позиції є альтернативна опція із Тарасом Гавком. Партнером справа переважно виходив Володимир Салюк з «Металіста 1925», Едуард Козик, представник ротації, йому конкуренцію програв Дідик, якого відсіяли. Звичайно, під цю вікову категорію потрапляє Ілля Забарний, але він давно відмовився від молодіжного футболу заради топ-рівня. Тим паче трансферне літо попереду, а там, можливо, і ПСЖ. Щодо флангових захисників, то тут вибору у Мельгоси особливо не було. Два основні фулбеки – Ілля Крупський та Костянтин Вівчаренко. Справа альтернативою є Віталій Роман, який у руху закривав обидва фланги, але останнім часом іноді програвав конкуренцію. А зліва Артем Смоляков, який поки не закріпився в МЛС у Лос-Анджелесі.
Зрозуміло, що основним опорником на євро поїде Володимир Бражко. Експерти та вболівальники проштовхують думку про те, що поїздка Бражка на євро – це шанс для багатомільйонного переїзду за кордон. Мовляв, на цьому турнірі слідкують за перспективними, отже, треба викластися на всі 100. Перед стартом турніру Бражко говорив, що виклики до молодіжної збірної та національної дуже важливі. А ще сподівається, що вже наступного разу його викличуть до національної збірної. Принаймні, пообіцяв робити для цього все можливе.
Я вже казав в інтерв'ю, що як хочеться як мінімум повторити, як ми виступили 2 роки тому. Звичайно, це дуже складно, це там найкраща команда Європи, але ми будемо робити все і докладемо всі зусилля, щоб як мінімум повторити.
За час роботи цього штабу шістку встиг зіграти і Валентин Рубчинський. Також не треба забувати, що досвід на цій позиції має Олександр Яцик, хоча основним точно буде Єгор Ярмолюк. До останнього стояло питання, чи буде Єгор на цьому євро через травму, але врешті хавбек потрапив до заявки. Натомість Мельгоса відсіяв Варфоломєєва та одне з відкриттів сезону УПЛ Крушинського. Не здивувало, що ми не побачимо і Георгія Судакова, який так само, як Ілля Забарний, робить ставку на топ-футбол та насичене трансферне літо попереду. По вінгерам все зрозуміло. Олег Очеретько, Богдан В'юник, Назар Волошин та Максим Брагару. В зоні нападу Владислав Ванат, який цілком собі ймовірно може стати головною зіркою цього євро. Його статус основного нападника не підлягає сумнівам. Водночас немає Краснопіра, який зіграв у 15 з 16 останніх матчів команди Уная Мельгоси. Як ми, власне, потрапили на це євро? Команда Уная Мельгоси доволі спокійно пройшла кваліфікацію. До останнього претендувала навіть на першу позицію в групі, але таки поступилася місцем Англії, що все одно не завадило стати найкращими серед других місць та отримати путівку. Логічно, що тепер хочеться більшого. Готувалися до євро ми в Іспанії. Там збірна провела продуктивний збір, а на фінал ще й перемогла одноліток з Іспанії 1-0. Упродовж усього матчу команди не могли відкрити рахунок. Однак по ходу другого тайму Унай Мельгоса випустив Квасницю, В'юника, Царенка та Батагова. На другій компенсованій хвилині заміни Мельгоси виявилися результативними. Богдан В'юник, скориставшись вільним простором на лівому фланзі, виконав точний навіс на лінію воротарського майданчика, а Ілля Квасниця замкнув передачу ударом головою точно під дальню стійку. 1-0 Україна забила, і цей результат став остаточним.
Я ледве шкатугав. Ну, вийшло забити, там хороша подача була. І я опинився в тому місці, в якому потрібно. Ну, там подача просто фантастична.
Що хлопці сказали?
Сказали, що я дуже фартовий.
Ми працювали для цього.
Я сказав хлопцям у роздягальні, що я вірю в них, вірю в нас, що ми можемо перемогти в цьому матчі. Якщо будемо робити все злажено, бути один за одного і робити те, що ми відпрацьовували цілий тиждень.
Ми розуміємо, що ця перемога – це тільки частина підготовки до Євро, і треба далі розуміти наш наступний крок.
Добре підготувались, так трішки поганяли нас, але добре сьогодні грали і хорошу гру показали. І бачу, що добре, добре розуміємо один одного.
Тут я не можу не відмітити позитивну реакцію українських вболівальників, які писали слова підтримки українським футболістам. Процитую деякі з них. Молодець Квасниця, сподіваюся, ми відіграємо це євро не гірше, чим попереднє. Досі пам'ятаю ту нереальну перемогу проти французів. Хороший матч від збірної з непоганим суперником. З групи мінімум ми маємо виходити. І з перемогою всіх. Реально дуже хороша гра. Хлопці молодці, впізнаю нашу збірну. Таким чином, перед стартом молодіжного євро у нашої збірної має бути здоровий оптимізм, тому що перемагати Іспанію – це завжди суперпрестижно. Далі пропоную більш детально розібратися в наших суперниках. Нам дісталися серйозні команди, яким абсолютно не до жартів. Квартет Ді, де крім нас розташувалися Нідерланди, Данія та Фінляндія, пропонують багато перешкод. Нідерланди набрали максимально допустиму кількість залікових балів – аж 30, забили 32 голи та пропустили лише 3. У заявці «Оранж» є футболісти, які вже заявили про себе на дорослому рівні. Ян Матсен, захисник Астон Вілли. 19-річний Джорел Гато вже є основним в Аяксі. Лівий фулбек зіграв у 50 поєдинках та зробив 3 плюс 6. Сюди ж запишемо одноклубника Кеннета Тейлора. Райан Фламінго – один із основних у ПСВ, а за Рубеном Ван Бомелом давно бігають скаути топ-клубів. Що по Данії? Данії вистачило 17 очок, аби залишити позаду Чехію, Уельс, Ісландію та Литву. Найбільшу небезпеку в собі таїть Конрад Гардер із лісабонського Спортингу. Але окрім Конрада не варто недооцінювати й Матіаса Квістгардена із Брондбю та Вільяма Бьовінга зі Штурма. Що по Фінляндії? Тут ключовим виконавцем є 23-річний Натан Скютя із Дункерка. Скютя є півфіналістом Кубка Франції та є найдорожчим серед своїх співвітчизників на порталі Transfermarkt – 3 мільйона євро. І повірте, Україна здатна боротися на такому рівні. Головний тренер команди Унай Мельгоса в інтерв'ю підкреслив, що у всіх суперників високий рівень і ставиться до них із повагою. Завдання – вивчити суперників і показати команду, яка боротиметься на рівних. Як же оцінюють нашу збірну експерти? По-перше, хотілося б доволі стриманих емоцій та холодного розуму від українських вболівальників.
А можемо ще на груповому етапі не виправдати чиїхось очікувань. Ми можемо запросто перечепитися за майже кожного із конкурентів, а можемо навіть не пройти кваліфікацію. Але це нормально. Нинішнє покоління зовсім інше, ніж те, яке 2 роки тому з Русланом Ротанем дійшло до півфіналу молодіжного Євро. До речі, асистент та аналітик вже головного тренера Полісся Руслана Ротаня Євген Гресь дав свій прогноз на результат молодіжної збірної України на цьому Євро. Гресь підкреслив міжнародний великий досвід нинішньої збірної. Процитую. Маю дуже великі очікування від виступу молодіжної збірної України на чемпіонаті Європи. І не лише тому, що разом зі своїм тренером мав відношення до дебюту в команді більшості гравців, що заявлені на прийдешній турнір. А отже, симпатизую кожному з них і завжди тішуся їхнім перемогам. Серед 16 учасників змагань ви не знайдете жодної команди, що має у своєму складі 9 гравців з досвідом виступу на молодіжному Євро. Досвід на таких турнірах – велика справа. До речі, 8 футболістів із 23 отримували його на минулорічній Олімпіаді. Євген Гресь навів і конкретні приклади. В Словаччині у нас буде одна з найбільш вікових збірних. Арсеній Батагов провів за молодіжку вже 35 матчів, Богдан В'юник – 32. Константин Вівчаренко та Максим Брагару по 29, а Олег Очеретько – 25. Стільки гвардійців з такими показниками ви теж не знайдете в жодній збірній, що виступить на Євро. Наша команда буде представлена гравцями національної збірної, причому цього разу вони приєднаються до неї не за день до першого матчу, а вони проходили разом з усіма повноцінну підготовку. Фахівець зазначив, що майбутній турнір є історичним шансом для нашої команди. Ця молодіжна збірна має здобути гарний результат саме сьогодні. На наступний Євро з її складу за віком потрапить не більше 5 футболістів. А відомий колишній український футболіст Олег Федорчук сказав, що ця збірна молодіжна нічим не поступається національній збірній Сергія Реброва. Ось декілька цитат із його нещодавнього інтерв'ю для сайту «Український футбол». Як на мене, команда Мельгоси найстабільніша з усіх наших збірних. Мені здається, що експериментів точно не буде. Загалом, на мою думку, заявка молодіжної збірної України нічим не поступається національній команді. Ба більше, деякі позиції в команді Мельгоси виглядають навіть цікавіше та перспективніше. Але так воно і має бути, бо молодіжка – це про майбутнє. Можна сказати, що зміна поколінь в національній збірній має пройти безболісно. А ви згодні з думкою Олега Федорчука? Напишіть в коментарях. Унай Мельгоса сформував склад, усі з ним ознайомилися та тепер дають свої прогнози. Чи вони оптимістичні в нашому розумінні? Швидше сумбурні. Чому я кажу про те, що треба підходити із холодним розумом до цього євро? Бо досі свіжий у пам'яті нещодавний епізод з найкращою збірною всіх часів і програшем Румунії та четвертим місцем в групі на Євро 2024. Та й Олімпіада також, куди ми поїхали, наче ми вже граємо в фіналі. Перед Євро також панувала атмосфера, ніби ми фаворити та маємо там розривати усіх.
В цій справі треба себе трошки поводити скромніше на початку. А там, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Зберігаємо стриманий оптимізм, не малюємо вогкі мрії та бажаємо нашій молодіжці пройти якомога далі. А ви пишіть у коментарях, чи вдасться команді Уная Мельгоси повторити досвід команди Руслана Ротаня та вийти як мінімум у півфінал.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.